Так, хочу представити вашій увазі такого шродера. Ну, як він називається по-настоящему, хто його знає. Є фірмена? Йому 20 год. 20 год цьому шродеру. Хакі. Якась фірма робить їх. Коротше, називається Хакі. Така фігня. Фігня та не фігня. Це кольцо 800 кілограм. Коли трактор його розкрутить до нормальної скорості, стоять ножі, які перебивають. Коротше, датчики стоять, все електроніка стоїть даже, блін. Цей зубозахваточна хрень. Так, щас ловим світло. Ролики захвачують дерево. Максимум написано, ну, кажуть, 25 сантиметрів. Ну, я бачу, що 35 запихало. 35 сантиметрів деревину, блін, перебиває, блін, буквально за считані секунди. Перебиває, ви побачите далі як. І все від вала отбора ВВП, як називають. Короче, електроніка. Тут є пульт, тільки не знайду, де він є. Яким включаєш, включаєш його. Короче, така штука.